Всім доброго дня. Сьогодні в нас дуже цікава тема, як наше харчування впливає на стан нашої шкіри. Мене звати Тетяна Губенко. Сьогодні ви на моєму каналі, де все про здорове харчування. І ми, як завжди, з Ярославою Ковтун обговорюємо дуже цікаві теми, які допоможуть вам в цьому багато, знаєте, як різноманітному океані, да, під назвою наші соцсеті, де можна буде використовувати наші поради для звичайного життя.
Різноманітному.
Так, давайте почнемо. Я хочу просто нагадати, що шкіра, хто не знає, мабуть, ще, це найбільший орган людського тіла, так? І він виконує дуже важливі функції. Може, ми над цим не замислюємось, так? Ну, ми якось живемо, живемо і думаємо, що так має бути, але ж це не так. І сама основна функція – це захист. Да? От шкіра нас захищає від різних шкідливих факторів, які нас оточують, такі як мікроби, там, токсини і все таке інше. Випромінювання ультрафіолетове, це ж теж люди дуже цього остерігаються, щоб не було опіків і так далі. А також фізичні якісь пошкодження, там ви десь поранились, і тут же шкіра якось затягується, але все це в шкірі проходять такі процеси, які ми навіть не можемо собі уявити. Тому дуже важливо, щоб наша шкіра була гарною, да, була доглянутою, тому що дуже це важливо не тільки для жінок, а й для чоловіків, а також для наших дітей.
Доглянутою.
І ми по стану нашої шкіри ми вже можемо ну, так, надати пораду, що першу пораду, так, от я своїм підопічним можу дати по стану шкіру першу пораду, що треба вживати, що не треба вживати. Є такі продукти, які не мають бути в нашому холодильнику, в нашій кухні, тому що вони дуже погіршують стан шкіри. Якщо ми на це не будемо звертати увагу, то може це не, знаєте, не тут і зараз воно впливає, але ж може там через якийсь час стан нашої шкіри може погіршитись. Тому це, як на мене, дуже важлива тема, яка турбує мене насамперед. І все, що мене турбує, я хочу поділитись з вами і якось обговорити це, щоб ви теж на це звертали увагу. От, Ярослава, скажіть, будь ласка, от як ваша шкіра віддячує вам, якщо ви щось, <laughs> так скажемо, корисне поклали у свій, да, в свій рот, або щось, може, десь там, знаєте, як буває там, ну, щось таке хочеться не дуже корисне, там якісь солодощі, цукерки. От як ваша шкіра реагує на це все? Скажіть, от, скажіть нам своє таке бачення.
Ну, досвід. А ви знаєте, Тетяно, по-перше, дуже рада бути тут. Дякую, що ви мене запросили, тому що я обожнюю говорити з вами на тему здоров'я. У нас народжується безліч ідей разом. Стосовно шкіри, я скажу так, я бачу вплив води на шкіру. От в мене, дякувати Богу, от я знаю, люди, навіть я пам'ятаю в школі, мої подружки, вони там приходять, наприклад, на ранок, і в них якісь там прищі чи ще щось, і вони завжди кажуть, це я щось там з'їла, це, те, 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 те. В мене такого ніколи не було, і я навіть не думала, що це може бути. Я думала, можливо, вона щось придумує. Ну, як це так з'їла, і воно тут як тут. Але вже в дорослому віці я вже помічаю, що це дійсно проблема, і дуже багатьох людей. В мене, наприклад, інша проблема, я скажу так, тому що, наприклад, є така тема, яку ми ще не обговорювали, але це теж стосується шкіри. Це ми, до речі, при слові шкіра завжди чогось думаємо про обличчя.
Обличчя, да.
Але насправді шкіра затримує і воду, і целюліт, і це все є на наших стегнах і так далі.
А насамперед.
Це ж теж шкіра. І ми багато де, навіть на п'ятках це теж шкіра.
Так,
Тому ми багато про що не думаємо, про якісь дзвіночки.
так,
Тому я, по-перше, хочу, я навіть не лікар, але хочу знаєте, як привернути увагу для того, щоб люди зрозуміли, що шкіра – це не тільки обличчя. Але все ж, знаєте, як очі – дзеркало душі, то обличчя, шкіра на обличчі – дзеркало того, що відбувається всередині.
це, да, що ми, так воно і є.
Тому, звісно, я пам'ятаю, всі косметологи, всі люди, вони закликають до догляду і крема, і якийсь оцей засіб точно вам допоможе.
Угу.
Але я все ж таки за те, щоб лікувати себе зсередини. І першим чином всім порадять, перевірте своє харчування.
Так, так.
То у нас, оскільки така унікальна можливість з нутриціологом Тетяною Губенко це обговорити, скажіть мені, Тетяно, що ж такого в нашому харчуванні може бути як помилки, які отак от виражаються на нашій шкірі обличчя?
100%.
Що це може бути? І чи є якийсь топ там 3-5 продуктів, які однозначно відображаються на шкірі?
Так. Да, це дуже важливо, то можу порадити топ-5 продуктів, які погіршують стан шкіри, їх не рекомендовано нутриціологами вживати. Да? Ну, це всім, як то, славно звісний цукор, всім відомий цукор.
Всім відомо. Угу.
Да? От ми, як кажуть, з кожного там куту кажемо, що цукор це дуже-дуже шкідлива річ для нашого стану нашого тіла, нашого життя.
Життя.
Вообще, зовсім на будь-який орган це дуже, дуже Негарно впливає, скажімо так, цукор та солодощі. Ну, тому що вони якось стрибки інсуліну викликають і запалення стимулюють нашої шкіри. Тому не треба, яко можна, слухайте, якщо ви ще вживаєте, наприклад, чайочок там з цукром, кофійочок з цукром, негайно припиніть це робити, тому що це ваша шкіра.
Ну, а на що його замінити? Тому що дійсно от люди так, я знаю це по собі.
А от слухайте, да,
Ну не вистачає мотивації. Чи ти думаєш, ну сьогодні такий важкий день, ну сьогодні останній раз, мені ліньки це робити. Що в такому випадку ви порадите?
Пораджу не приходити до цих, є замінювачі, да, цукру, це ще гірше. Замінювач — це ще гірша історія.
Тобто стевія чи щось іще це нам не підходить.
Ні, замінювач такі, ну, знаєте, є такі даже таблеточки такі маленькі, які для діабетиків і так далі, вони ще гірше впливають на стан вообще нашого тіла, нашого організму.
Угу.
А я би порадила не вживати, да? Ну, от ви кажете стевія, да, но є сиропи, да, там мед і так далі, но теж не раджу вживати, якщо у вас є якісь проблеми зі шкірою, значить, у вас є проблеми із середини, значить, у вас є проблеми з якимись органами, а мед це теж, ну, це треба, знаєте, так, індивідуальний підхід, тому не можна загалом так казати, от все, мед не вживаємо, стевію не вживаємо, але ж треба контролювати, скільки ви використовуєте цукру, тому що цукор є в усьому, да? Ну, по-перше, в наших фруктах, ягодах, а ще і в виробах, в мучних виробах, да? І також, от ми казали про хліб, хліб теж, <laughs> і, ну, і там кетчупи, якщо хтось використовує, хоча теж не раджу. Ну, в общем, треба, треба, це логічно, не треба.
Ну, це логічно, соуси, кетчупи. А що ви скажете про ці там барбекю zero sugar
Треба, слухайте, це все маркетинг, це все такі, знаєте, ловушки, як кажуть, пастки, да?
соус? Пастки. Угу.
Пастки. Треба читати, так, треба брати, ну, смотреть, що там на зворотньому, от у мене немає зараз, щоб так показати щось, от, зворотні, да, інгредієнти, і треба, і там є таке, знаєте, цукор, а ще й додатковий цукор.
Угу. Ну, інгредієнти. Угу. Угу.
Добавлений цукор, add цукор, там, я не знаю, add sugar.
Угу.
А от це дуже, от як коли даже я от, Тут, я не знаю, два дні тому була в магазині і так звернула увагу на джем. І там прям було написано: нема, не містить цукру. Ну, така, знаєте, наклеєчка, прям, щоб люди бачили, що no added sugar.
Угу.
А я думаю, ну ладно, так, думаю, подивлюсь. І тут же з зворотньої сторони прям інгредієнти. Цукор 5 грамів, додатковий цукор 12 грамів. Ну, от як це?
Така є, вони ж пишуть, нема.
Як це називається? Да, може там ну, дуже мало цукру, але ж все одно він є, 12 грамів, понимаете, на таку баночку. Ну, а якщо ну, треба все це відслідковувати.
Угу.
Тому, ну, і з іншого боку, слухайте, з іншого боку, цукор додають, щоб цей продукт зберігався довше.
Тому ми не віримо вже.
Да? Ми ж знаємо, що цукор та сіль – це наші консерванти.
Угу.
Ну, спокон віків.
Можливо, це не найгірший, ми називаємо їх презерватив.
Да, да,
Презерватив.
да, но треба ж, все ж має бути, слухайте, якомусь свою, да, треба звертати увагу, скільки міститься цього цукру, і краще, щоб він був не додатковий, а просто, от, допустим, да, натурально, в натуральному вигляді.
Все має свою ціну. <laughs> Угу.
А ще ми про цукор так довго-довго, да, тривало.
Ну, а в мене, до речі, є ще два міфи, запитання, тому я б хотіла їх обговорити, бо це дуже такі популярні теми, тому ми до них ще перейдемо.
Добре, да. І ще це було перше, цукор, так? Друге, це молочні продукти, особливо коров'яче молоко. Ми зараз кажемо не для, да, не для дітей, да, дітям треба там молоко і так далі.
Целюліт.
Но зараз ми кажемо вже про людей такого середнього віку, що молочні продукти, вони містять гормони, які можуть впливати на і сприяють появу акне. Якщо от в мене сини в подростковому віці, пубертатний такий період, коли гормональні такі, ви знаєте, вспишки, <laughs> я навіть не знаю, як сказати, гормони грають. І от даже ми ходили до дерматолога, і вона каже, треба ограничити молочні продукти. Тобто, першим чином, тому, да, радять,
Першим чином вони всі це радять, дуже цікаво. До речі, в деяких немовлят я читала нещодавно історію, просто жах, яка просто декілька місяців не могла жінка зрозуміти, що було, і декілька днів в реанімації, а в неї була народжена дитина, там півтора місяці чи два, І вона заснула і не могла проснутися, уявіть собі. Я читаю історію, думаю, як це так?
Ого.
А не можуть її розбудити, не можуть, не можуть.
І що трапилось?
Вона ніби може їсти, але як все уві сні. В реанімації, не може зрозуміти, в чому причина. І потім вже дуже така небезпечна, вона ледве не померла.
Угу.
Але потім якимось чином звернули увагу, що в неї непереносимість лактози. І оце виявилося от в такій реалізації, що навіть лікарі не знали, що це може до такого довести.
Лактози, бачите? Маленько.
Тому лактоза – це дуже серйозна справа, і всім би бажано перевірятися.
Це дуже серйозно. Перевірятись, так, ось. Тобто молочні продукти, це друге. Третє – це фастфуди наші, да? Це от, їжа, перекуси.
Ну, якщо фастфуди – це щось логічне, кого завгодно запитає, ну, що фастфуди, то молочні – це взагалі такі точно як пастка, тому так.
Ну, да. Да, молочні це дуже-дуже треба на це звернути увагу. А ще перероблені м'ясні вироби. Ковбасочки, бекончик. А знаєте, от бекончик продається, там він теж він не дуже,
А що ж там знов не так?
тому що вони перероблені. Ми не знаємо, що там додається, але ж ми можемо прочитати, ну таким мілким-мілким, знаєте, буковки такі, що треба з лупою ходити і розглядати щось там.
Як завжди.
Да. Ось, тобто перероблені, там просто дуже багато сіль, це я вже сказала, четверте, да, було перероблені, і газовані напої та алкоголь.
Угу. Угу.
От. Газовані напої та алкоголь теж дуже, не, як це сказати, пагубно, да, впливають на стан нашої шкіри, тому що вони приводять к обезвожуванню нашого організму, да?
Зневодненню. А до речі, тут хочеться і запитати оцей міф, який я все чекаю запитати, чи це правда.
Зневодненню нашого організму. Так, так.
Стосовно кави, я знаю, що ви особисто не п'єте каву, не любите, але якщо сказати от людям, які ну не можуть від неї відмовитися, ми ж не можемо всіх посадити в таку, знаєте, ПП-тюрму.
Ні, ну це ж, слухайте, да,
Тому кава зневоднює шкіру, абсолютно старіння і так далі. Я сама, коли почала слідкувати за, знаєте, я так скажу, коли ти харчуєшся неякісно, тобі не до кави. Ти не яка там кава, там кава, там цукор, там кетчуп, ну не знайти кінців.
100%. Мгм,
Але коли, от я помітила по собі, коли я харчувалася найчистішим образом, чином протягом свого всього шляху на правильному харчуванні, то я помітила, що коли я п'ю цю каву, от коли я перестала її пити, в мене теж був експеримент, і реально шкіра засяяла.
мгм, так. Мгм,
Тобто можливо це помітити, коли кава це стає єдиний такий елемент. Але мені тренер моя дала пораду, я не знаю, чи вона працює, чи ні.
мгм, мгм.
Вона каже, якщо ти випиваєш каву, наприклад, коли ти на харчуванні, ти випиваєш без молока, просто чорну, то ти повинна випити еквівалент або навіть більше склянки води.
Склянку води.
І це ніби як нейтралізує.
Так воно і є.
Тому, навіть якщо ми все ж таки п'ємо каву, як правильно вчиняти?
Да.
Так, ви сказали, ваша тренерка дуже правильно вам порадила, що треба пити каву без молока. Ми казали про молочні продукти, як вони впливають, так? І обов'язково після кави випивати склянку води. Але ж іще така порада: каву не пити натщесерце. Тільки після, рекомендовано після сніданку, через 40 хвилин.
І ще я знаю, не пізніше другої години дня.
Так.
Наприклад, а от якщо ми, я свій скажу вам приклад, коли казали: "Ой, не пий каву, ти не заснеш". Це невдалий приклад, тому що, наприклад, я дійсно, на мене це не діє. І якщо я буду оперувати технікою, чи засну я, чи не засну, мене дійсно може призвести в пастку, бо я дійсно не засну.
Мгм.
Мені це я можу вночі її випити, мені нічого не буде.
І все буде.
Я дійсно засну. Але я подивилася різні наукові програми стосовно підготовки спортсменів до виступів, там від бодібілдингу до чогось іще.
Так,
І реально в них є такий жорсткий режим, що їм перше, що обмежують, це каву після другої години дня.
каву.
І я подумала, ну якщо спортсменам такий жорсткий режим, то певно, навіть якщо ми не розберемося, чому вони це роблять, цей сам факт.
Пересічному громадянину треба.
Так, сам факт, тому що їм обмежують після другої, тобто вони в них як? Коли вони просто живуть свій міжсезоння, вони це називають, коли вони розслабляються, набирають вагу, вони харчуються і п'ють, що хочуть. Але я знаю, коли в них етапи підготовки до змагань, збори і так далі, в них дуже жорстка.
Да-да-да.
І я пам'ятаю, там був пункт кави не пізніше другої години дня. І я думаю, ну ладно, не будемо розбиратися, просто я собі теж зроблю таку помітку.
Не будемо розбиратися. Так, так, так воно і є. А щодо чаю, там же дуже багато теїну, не тільки кофеїн у кофі, також і в чаю.
Так.
Тобто я зараз рекомендую, я раніше дуже-дуже любила чай. Різноманітні чаї заварювати, не ті, що в пакетиках, знаєте, одноразові, там Ліптон і так далі.
Угу.
Це вже якась пиль, знаєте, як кажуть, пиль з індійських доріг.
Угу.
Це так <laughs> казали.
Та. <laughs> Цікаво. Тепер, друзі, точно нам буде не до чаю.
Да. Вот, а именно чай такий крупнолістковий, такий дуже класний, смачний. Але ж я замітила, що якщо я чай вживаю після вечері, то на ранок я встаю з набряками. Ось, да. То я не раджу зараз, я, чесно кажучи, зовсім відмовилась. І я вживаю трав'яні чаї. Знаєте, це дуже корисно і раджу всім своїм і нашим глядачам, це дуже корисно використовувати замість чорного чаю такі трав'яні чаї.
Мгм.
Ну, а зелений чай теж треба дуже з осторожністю, знаєте, так, використовувати, тому що там, да, якщо у вас тиск там високий чи низький, це теж там холодний зелений чи горячий зелений, це теж, знаєте, треба відслідковувати.
Бо там теж є оці.
Якщо так коротко кажучи, наш організм дає нам якісь підказочки, як ви казали, да, підказочки, і ми маємо звертати на це увагу, тому що кожна людина, кожне тіло, воно індивідуальне, і треба індивідуальний підхід.
Ну і дивіться, Тетяно, ми ж не можемо узагальнити все. Ви вже сказали про там молоко, наприклад, але є, дивіться, люди там, навіть я знаю за віком, до прикладу, якісь типи протоколи харчування комусь підходять, якщо їм за 50, а хтось буває з якимись індивідуальними особливостями шлунку, а хтось буває з алергіями, а хтось буває вагітний, хтось буває на грудному вигодовуванні.
Ні. 100%. Так, так воно і є. Так, так.
Тобто, ну, дуже багато дитяче.
Дитячий, дитячий, да, ну, то есть, да. Так воно.
Дуже багато але і дуже багато нам скажуть винятків. Наприклад, скаже там: ну я ж там не знаю, дитина, мені це можна, або ну я ж там кормлю дитину, мені це теж можна. Чи можемо ми сказати, що є якісь винятки для людей, чи все ж таки, от якщо кава, вона просто як, ну, не корисна, то вона не корисна всім. No excuse.
Ви знаєте, тут така справа, що на кожен вік є свої якось пріоритети, да, в харчуванні, але ж є продукти, які ми радимо для здорового харчування, для здорового стану нашої шкіри. Тому ці продукти, це жири наші, про котрі ми казали, та, жирна риба, лосось, скумбрія, сардіни, але ж це треба теж до уваги ставити. От, наприклад, скумбрія, вона ж є копчена. Копчена – це не дуже гарно, я взагалі не раджу як це сказати, копчені вироби використовувати, да, в харчуванні, тому що хто зна, як воно там виробляється і чим воно коптиться, знаєте?
Спосіб. Тилося. Ну, ми ж з вами якось говорили, що той же лосось, який просто на пару, це є білки, а лосось на копчений — це є жири, і це різні елементи.
Так, так. Це жири, так, це різні. І, да, як воно приготується, так воно і буде, значить, ті чи інші елементи превалювати, чи як правильно сказати.
Угу.
А ще дуже я б радила використовувати ягоди, тому що це антиоксиданти. Ягоди маленьким діткам дуже радять і в середньому віці, і в більш там за 60, за 70 років, теж треба вживати ягоди, бо це наші антиоксиданти, і це дуже важливо для нашої шкіри. І ми це бачимо, знаєте, там крема з антиоксидантами і так далі, тому подібне. Да? Тобто ми не тільки внутрь це все вживаємо, але і крема використовуємо з такими антиоксидантними властивостями.
Угу. До речі, саме про крема і не про крема. Є таке слово, як колаген, і це був мій другий міф, якщо пам'ятаєте.
Так, да.
І тут питання було таке, міф такий, що всі радять крема з колагеном, але насправді всі нутриціологи радять, що колаген має бути саме, він випрацьовується, пророблюється він зсередини. Тобто той колаген, який всі намагаються відновити, який впливає на еластичність і молодість нашої шкіри, це саме той, який генерується зсередини. Тому питання, коли ми п'ємо оці порошки колагенові, добавки, чи це нам допомагає, чи це нам ніяк не допомагає, це знову ж таки маркетинг? Чи крем достатньо?
Слухайте. <laughs> Ні, недостатньо крема, тому що крем це тільки, ну, так, знаєте, я би сказала, це маскирує, да, як це українською маскировочка.
Угу. Маскування.
Маскування, а треба все-таки вживати, но треба віддавати перевагу колагену із натуральному колагену.
Угу.
Люди просто в наш такий сучасний вік, коли все дуже швидко змінюється, і не хочеться проводити на кухні дуже багато часу. І люди, лучше я вип'ю там баночку, там, я не знаю, пігулку візьму, і це вже, знаєте,
Ну, ви знову ведете до костного бульйону?
да.
<laughs> Я знала.
Колаген, да. Це вообще така шикарна річ. Слухайте, я це дуже часто використовую і заморожую ці бульйон і додаю в каші будь-де. Ну, це дуже-дуже зручно. Колаген із бульйоном. Ми казали вже, да, як там його готувати, але ж зараз можна піти і на Ютубі, на Гуглі. Дуже багато рецептів, щоб це приготувати. А було б бажання. Ну, і ще я хочу, знаєте, що сказати, що всі оці БАДи, які ми використовуємо, думаємо, о, щас я там побачила, щось там порадили, ага, щас там накуплю кучу баночок і буду це все вживати. Але ж треба спочатку провірити стан вашого здоров'я, ваших органів, ваші аналізи, а потім вже починати вживати пігулки, ну, або не пігулки, БАДи, вони ж теж як пігулочки виглядають, так? Тобто, ви можете все це використовувати, але ж воно у вас
Угу. Не засвоїться.
не засвоюється, понімаєте? А це каже про тому, що стан вашого тіла, ваших органів Ну, не 100% здоровий, знаєте, нема здорових, є недообслідувані, недообстежені, знаєте, таке є.
Обстежені. Це наш девіз.
Да. Тому треба перед тим, як щось купляти на iHerb і так далі, треба все-таки піти, зробити чекап, здати аналізи і тільки після цього вже використовувати. Тому що, ви знаєте, може там ферритина там щось недостатньо, і ще щось там, железа, да? Но треба все-таки причину, знайти причину, чому. Знаєте, це дуже-дуже важливо.
Угу.
Тому я все-таки раджу робити обстеження, звертатися до спеціалістів. А також хотіла сказати, що наступний раз буде дуже цікавий ефір, подкаст з докторкою, косметологом, дерматологом, моєю подругою, яка в цій професії вже більше 20 років, і їй можна буде задати питання. Пишіть питання по цим відео. Вона відповість на всі запитання, тому що вона теж за здорове харчування. І вона, знаєте, хоча вона і косметолог, але базова освіта в неї дерматологія, дерматолог, і це дуже важливо, це дуже важливо, тому що це,
Тому нарешті ми розберемося з всім, що є ззовні, бо ми зараз розбиралися з тим, що всередині.
да, ну, хоча вона, да, коли до неї приходять підлітки, у яких, знаєте, да, ну, то есть акне і так далі, якісь, вона радить піти обстежуватись і вияснити, що происходит з вашою печінкою, з вашим шлунком, з вашими різними органами. І це дуже важливо, коли доктор, знаєте, не лікує тільки один орган, а він бачить це все в комплексі. Це дуже важливо, тому що, да, і це буде, да, це буде дуже-дуже професійна людина, і я думаю, що це буде дуже цікава розмова, і я сама хочу задати дуже важливі питання, які мене турбують особисто.
Прекрасно. Підписуйтесь, друзі, щоб не пропустити такий чудовий подкаст.
Ось, і раджу приєднуватись до наших ефірів і ставити лайки, підписуватись, і будемо далі слідкувати, що буде в наступних ефірах.
І оздоровлювати нашу шкіру і ззовні, і зсередині.
Слідкуємо і зсередини, да.
Дякую, Тетяно, за цей чудовий подкаст і до зустрічі в наступному ефірі з лікарем.
Так.